Як вибрати правильно вибрати китайця, китайський міні-трактор. Зараз цих брендів розвелося. Хорсти, Терафорси, Єврофенги, Терафенги, хер пойми, вибачте мене, файтери, скаути, хер пойми, який нормальний. Раніше що було? Джинма, Ловол, ДТЗ, Донфен і все. А зараз в кожній фірмі по 10 марок, що воно з себе представляє, один Бог знає. Тому я розкажу, як я б вибирав трактор, якщо купував би собі. Від чого відштовхуватися. Вот. Якщо буде корисно, поставте пальця вверх. І так, хлопці, ми вибираємо трактор. Беремо ноутбука і будемо дивитися, що можемо купити. От ми вбиваємо міні-трактор, купити. І вам, пожалуйста, вилазить оце все. Реклама. Дивіться. Файтер купуй, Сінтай купуй, Терафорс купуй, ДМТЗ XL купуй. Донфенгі попадаються, ДМТЗ, Джинма і пошел Терафенг, ДТЗ, Кентавр, Терафенг XL, Гарден Стар якийсь, Терафенг ще, Оріон, ДМТЗ, пожалуйста. Це ось взагалі ця вся полоска, це реклама, воно і пише. Це фірма заплатила кошти і собі показує. Дальше, пожалуйста, теж всі сайти вилазять, ось наш сайт. Ну, я тут це відео не для реклами роблю. Вот, показує мільйон варіантів різних. Даже як в Тіктоку пишеш міні-трактор купити і пішло. Це все продавці. <laughs> Це все продавці, от даже я тут. А що вам треба зробити? По-перше, вам треба відповісти для себе на питання. А що ви будете трактором робити? Скільки об'єму і скільки у вас буде нароботки в рік? В першу чергу я б дивився на те, скільки трактор вже є на ринку. Все-таки. Знаєте, якщо ті ж китайці, які там Ловол, Донфенг, ДТЗ попрацювали вже на ринку порядку десятка років, а то й 20, це вже є показатель. Розумієте? І я би взяв і почав дивитися не оці реклами, всі реклами, всі реклами, всі продавці. А я би взяв, наприклад, вписав би, допустим, ми определилися з якимись там моделями определенными, я б написав там, наприклад, там, Ловол 244, ну от робота. І шукав би відео від людей. Це все реклами, ми бачимо, що реклами, доставка, продажі, і вам треба знайти якийсь відгук від людей. Воно от схоже.
Вот схоже, якась людина, пан Андрій, наприклад, от має трактора. Дивимося заходимо на сторінку і дивимося, що це не продавець, оце людина реальна, яка користується, бачите, у нього і трактор, там якийсь і мотоцикл, і все. І отут, в цих відео, отут, можна послухати про цей трактор, послухати. Ось, наприклад, відео, ось о, трактор, чи буде він в лісі робити? О, пожалуйста, пан Андрій нам показує, що, як то кажуть, трохи щось там не вийшло, ну, як кажуть, <laughs> бачите, трешак якийсь происходить, трактор працює важко, трактор там цілий. Тут я не включаю звук, бо воно буде перебивати. Вот. І по такому ж принципу там от, ви собі дивитесь. Я ж кажу, техніки є багато, вибору є дуже багато. Всі красиво розказують, всі красиво рекламують. Но я би в першу чергу дивився. По кожному бренду, я думаю, можна знайти багато відео. Не отталкуватися від одного такого, щось там в когось одного щось зламалося, і він то обсирає. А продивитися 10-20 людей. Ви тратите великі гроші на трактор, не тисячу, не 2 гривень і не тисячу, не 2 доларів. Можете приділити пару днів, пошукати, полазити по інтернету, а не тільки в інтернеті там якусь фігню дивитися, котиків. Поняли? І ви собі знайдете, ви собі по кожному трактору знайдете більше, менше відео. Те ж саме, якщо бренд вже давно, тих же Ловолів, буде таких відосів десятки і сотні. Якщо там щось нове, там, типу там якісь там ДМТЗ чи Скаут, вони появилися позже, відгуків ще буде менше. І дивитесь по відсотках того, скільки там є, як роблять, що роблять, які роботи. Ну, бачите, от даже цей же Ловол, він в лісі там все, торба там просто, ну, хардкор, <laughs> поняв? І трактор живий. По скаутам такі відео попадеться чи ні, чи по ДМТЗ. І від цього відштовхуватись. Далі, як я вже оприділився, наприклад, з якоюсь маркою, там з того трактора, допустим, вибрав 2-3, отако по відгуках людей, які мене влаштовують. Я би вже дивився по характеристиках. То, що мені треба буде, скільки коней і скільки мені треба буде приспособ всяких. По приспособах. Зараз дуже модно, популярно, примусове, двохдискове, щоб все було повний фарш. Компресор, дуга, щоб трактор був заряджений всім от і до. І чим більше були чулки, чим більше було мости, чим потужніше, посилено, більше, більше і дешевше. Ось те, що беруть в основному реклама. Ви собі маєте відповісти на питання, ті опції, які рекламують, вони вам дійсно треба чи ні? Те ж саме примусове навісне, те ж саме двохдискове зчеплення, те ж саме широка резина, той же самий, ой, вибачте мене, реверс. Чи будете ви це використовувати? Багато людей навіть не знає толком, для чого воно і як воно робиться, і для чого воно взагалі треба. Те ж саме примусове.
Знову ж таки, ідете в TikTok, ідете в інтернет, тільки ідете не до продавців, а ідете по людях, ідете по відео, які від людей. І там в коментарях даже можна зібрати інформацію і можна понять, чи ця опція вам треба взагалі, чи не треба. Далі можете смотреть вже, дивитися, їхати на площадку або дивитися так теж по інтернету, який буде вам зручніше, який вам більше там подобається внешне і так далі, з цих же обирати. От. Це отак от від чого відштовхуватися. І так само по коняках. Наприклад, там, скільки вам треба циліндрів, чи треба вам 4, чи хватить вам 3, чи скільки веса, скільки ви будете робити, яким плугом, і вам вже висчитать трошки. Якщо хочете, ми можемо, понятно, допомогти з цим питанням і вам прорахувати, наприклад, який трактор потягне, там, скільки плуга потягне, якого, скільки корпусів, яку фрезу і так далі. Це теж грає не від опції, а більше від весу трактора, від снаряженої маси і так далі. Тому ну, можна, в принципі, це зробити точно так же і самому. От. І вже після цього, як ви оприділилися з моделлю, ось з фірмою, з брендом, як ви оприділилися вже, яка там модель треба, які конфігурації, ви тоді вже на трубочку і дзвоните. Хлопці, привіт, шукаю то, і то, і то, і то, надо то, і то, і то, і то. І все. І вам вже буде проще в цьому всьому шумі Терафенго, Єврофенго, Кентавро, Скаут, Файтер, Фортом і все остальне знайти для себе дійсно той трактор, який закриє ваші потреби. А не просто ви красиву картинку купите, і воно у вас буде або стоять, або зломиться, або не потрібно, або ще щось. Хлопці, такий відос. Кому було корисно, ставте лайк і пишіть в коменти, що ви обираєте, який трактор.